Я Лузінська Діана. Я теж навчаюся у шостому Б класі. У мене вже є багато презентацій до тих проєктів, над яким працює мій клас уже другий рік. Всі вони розміщені на моїй сторінці сайту нашого класу. Сьогодні я познайомлю вас зі своєю презентацією до проекту «Моє Поділля краю Волошкове». Моя маленька батьківщина, куточок землі, що найдорожчий моєму серцю, село Ожигівці Волочиського району. Наша історична гордість – Ожиговецький замок. Про нього і про чудові краєвиди нашого краю моя розповідь. Про наше село розповіла мені бабуся Марія, а її сестра принесла мені книги, в яких розповідається про Ожиговецьку фортецю. Фотографії та картинки я знайшла в інтернеті. Найбільше я здивувалася, коли дізналася, що ця фортеця датується 1430 році. Ці місця я пам'ятаю з самого раннього дитинства. Там я проводжу зі своїми сільськими друзями багато часу. А тепер мені приємно, що її переглядають в інтернеті.